Будь-яка згадка там, ну, російського фейку зайвий раз його підсвічує. Мені здається, що у нас зараз трішечки взагалі боротьба з російськими фейками перетворюється на певний карго-культ, бо, ну, можливо, там десятки, а то й сотні громадських, медійних, різних організацій і державних інституцій займаються спростовуванням фейків.
Самоціль.
І я вам клянусь, про 100% російських фейків я дізнаюсь зі спростувань. Вони не потрапляють до мене жодним чином в поле мого зору. Я дізнаюсь про всі російські фейки зі спростувань. І, можливо, велика частина аудиторії також. Тому, ну, тут є над чим задуматись, чи варто спростовувати будь-яку маячню, просто мультиплікуючи її таким чином. І оскільки...
А там, де не маячня, от що нам тут робити?
Та-та.
З одного боку, так, ну.
Ну, теж мати, ну, адекватний збалансований підхід. Ну, просто якщо вам треба набити кількість, ми спростували 100 фейків сьогодні, ну, то, звісно, буде, ну, спростовано фейк про, там, я не знаю, там, вбили, закатували кота в такій-то бригаді. Ну, можливо, все-таки треба не за кількісними показниками гнатися, а за якісними, звертати увагу на те, наскільки він отримав поширення, охоплення, розповсюдився, і працювати з такими темами, а не набивати оцю безкінечну кількість антифейків. Але, ну, я